Дуже люблю історію України, бо Америка — це молода країна. І, ну, історії багато немає. І, ну, наша школа вже більше ніж 100 років. І, ну, Америка, ну, 242 роки Америки. Це вже дуже молода. Like, наша школа майже практично те саме вік, як країна. Не так далеко, в Австрії, є Юрієва Божниця, така дуже-дуже стара церква. Like, майже 1000 років. Це мені неймовірно, що так, ну, просто можна ходити і така історія. І я просто обожнюю українську мову. Я в університеті російську мову навчилася. Мені було трошки важко спочатку, бо я багато російських слів знала. І зараз я навіть на російській мові не можу говорити. І мені дуже важко. Інколи люди мені просять, like, на російській мові, на російській мові.